Про те, що відбувається сьогодні в Україні і не тільки, обговоримо з Олексієм Даніловим, секретарем Ради національної безпеки і оборони. Він з нами на прямому зв'язку. Олексію, вітаю вас. Скажіть, будь ласка, ось такі дві полярні фактично заяви українського омбудсмена і міністерки з питань тимчасово окупованих територій. Про що свідчать? І головне, як діяти людям на окупованих територіях? Брати паспорти російські чи не брати? Ваша думка.
Вітаю. Ну, я хочу сказати, що якщо ми кажемо, що головне в житті людини – це його життя, і якщо людині загрожує життя, от, що він може позбавити бути окупантами, то, звичайно, він має приймати для себе дуже непросте рішення, але вижити обов'язково за будь-яких умов. Це наші громадяни, громадяни нашої країни. Вони опинилися вкрай складному стані на сьогоднішній день, і це не є їх провина. Тому вижити, вижити і ще раз вижити. Нам наші громадяни дуже, дуже будуть потрібні для розбудови нашої держави, для того, щоб ми спільно разом, після того, як Збройні сили звільнять наші території, могли будувати нашу країну. Життя людини – це вища цінність, і виходячи з цього, треба робити будь-які кроки для того, щоб зараз в цій ситуації вижити. Решта розберемося. Єдине, що хочу попередити, хто працює з окупантами, хто їм допомагає, хто виконує їх вказівки, це окрема мова, це окрема ситуація, і ми точно можемо чітко після звільнення наших територій розібратися, в кого які були обставини саме життєві.
Олексій, скажіть, а чому тоді два посадовці фактично полярні заяви озвучили в просторі інформаційному? Про що це свідчить? Що зараз досі є дискусія стосовно того, що далі буде з мешканцями тимчасово окупованих територій після звільнення?
Ще раз наголошую, ті люди, які будуть співпрацювати з окупантами, воно обов'язково буде за це нести відповідальність. Ті люди, які будуть виживати і не будуть мати такої співпраці, до них буде зовсім інше ставлення. Я б не робив зараз якийсь такий наголос і не робив з цього якоїсь великої такої події, що зараз ми всі про це з вами проговоримо. Кожна людина визначається самостійно. Якщо заради збереження життя людина має зробити ті чи інші кроки, вона має право це зробити. Але ще раз наголошую, без співпраці на окупантів.
Зрозуміло. Також сьогодні Верховна Рада офіційно визнала політичний режим у Російській Федерації рашизмом. Відповідну постанову підтримав 281 народний депутат. У пояснювальній записці рашизм описується як, цитую, неоімперська тоталітарна диктатура, яка наслідує найгірші практики минулого та втілює ідеї фашизму та націонал-соціалізму в сучасній версії російського фашизму, в лапках рашизму. Це кінець цитати.
Олексію, скажіть, ви підтримуєте таке рішення Верховної Ради? Чи дійсно потрібно було давати таке найменування тому, що відбувається зараз в Російській Федерації?
Обов'язково це треба було зробити. Більш того, я більш ніж впевнений, що це треба було зробити набагато раніше, але краще пізно, ніж ніколи. От, це дає дуже таке ґрунтовне зараз розуміння, в який спосіб ми маємо відноситись до цієї ситуації, яка є на сьогоднішній день на Росії. Врешті-решт, вона має вже офіційну назву, яка прийнята постановою нашої Верховної Ради. Це рашизм, відповідно, рашисти, тому що різні були тлумачення, терористи, от, як тільки їх не називали, а зараз буде все вже зрозуміло, є рашизм, от, і є рашисти.
Головне, що далі? Чи цей термін він буде поширюватися за кордони України і що треба зробити для цього? Ваша думка?
Ви знаєте, фашизм, він, скажімо так, самостійно розширився на всю планету, і відношення до Гітлера, до фашизму, воно було відповідне. Так само буде і з цими лінгвістичними процесами, вони обов'язково будуть поширюватися. Я б на друге звернув увагу, ви сказали, 281 депутат проголосував за цю постанову. Дуже цікавий список, хто ж голосував за це, і це буде дуже-дуже цікаво, як на мене.
От це вже цікаво. Ви будете проводити розслідування і якісь будуть, не знаю, наслідки робити або висновки?
Ні, дивіться, тут ніякого розслідування не треба проводити, просто люди мають знати, хто за це голосував, а хто за це не голосував. І все, це такі голосування, вони є вкрай важливими для того, щоб розуміти, хто, як. От деякі стали на путь перевиховання, ті, які були такі закохані в російський світ, вони його любили, вони з ними спілкувалися, мали спільний бізнес. А зараз, бачите, зараз вони вже є такі, стають на шлях виправлення, от, і голосують за чемні для нашої країни речі.
Давайте далі поговоримо про те, що відбувається в Верховній Раді. Зокрема, міністр оборони та головнокомандувач Збройних сил України звернулись до парламенту з проханням відкласти розгляд законопроєкту про повернення військовим доплати у 30 тисяч гривень. Про відповідний лист від силовиків повідомив голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія. На думку Резнікова, Залужного та їхніх колег, законопроект, зокрема, не враховує особливості служби у різних регіонах і не розв'язує питання з виплатами строковикам і курсантам. А ще в листі зазначено, цитую, «Ще більш важливо, аби справедлива система оплати існувала не тільки на папері, але й була б забезпечена відповідними видатками. Адже розчарування військовослужбовців черговим актом популізму може мати негативні, фатальні для країни наслідки». Це кінець цитати.
Повертаємося в студію. З нами в ефірі Олексій Данілов, секретар Ради нацбезпеки і оборони. Олексій В'ячеславович, як вважаєте, чи дійсно така пропозиція була популістською, чи не перегинають трохи палку автори цього листа? І ваше ставлення до цієї ідеї, чи реалістична вона зараз?
Андрій, моє ставлення, як завжди, є абсолютно виваженим. Я хочу зауважити, що ви називаєте два прізвища. Насправді під цим листом підписано набагато більше прізвищ, і це дуже важливо, і це коректно називати всіх, хто має поставив підпис під цим листом. От. Інша справа, що на сьогоднішній день я підтримую позицію, коли люди, які не знаходяться на фронті, які знаходяться на сьогоднішній день в зовсім інших умовах, мають отримувати додатково, я ще раз наголошую, додаткове забезпечення. Якщо люди знаходяться на передовій, якщо люди знаходяться на фронті, вони отримують 100 тисяч плюс. Якщо люди на сьогоднішній день, якщо вони приймають участь в бойових діях, якщо вони на сьогоднішній день є курсантами, якщо вони на сьогоднішній день знаходяться, умовно кажучи, в Мукачево або в інших містах, скажіть, будь ласка, це буде справедливо, що вони мають отримувати доплату як військовослужбовці за виконання військових якихось речей? Я вважаю, що це несправедливо. Більш того, я хочу зауважити, що з 1 лютого всім військовослужбовцям була підвищена заробітна плата. Треба бути чесними проміж собою. Треба розуміти, що на сьогоднішній день відбувається у нас, і ті люди, які дійсно воюють, вони заслуговують, може, на більше, ніж на сьогоднішній день може дозволити собі держава. Але ті люди, які знаходяться, умовно кажучи, в глибокому тилу, які отримають відповідне фінансове забезпечення, додатково додавати їм ще 30 тисяч, ну, давайте будемо чесними, що для цього депутати мали б розуміти, що треба рахувати наші спільні з вами гроші, які є з платників податків. Більш того, з урахуванням війни у нас на сьогоднішній день не вистачає ресурсів, і ви знаєте, що наші країни-партнери нам допомагають фінансовими ресурсами, і тому тут треба, така має бути дискусія, але вона має бути щира і правдива, і головне справедлива.
Ну, вже почали говорити про військових. Зараз тривають бойові дії, йде, точиться захист Бахмуту, і знаємо, що з різних джерел, що російські окупанти збираються до 9 травня, це сакральна для них дата, окупувати це місто. Як вважаєте, чи про це, до речі, в нашому етері розповів командир роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» 92-ї окремої механізованої бригади Юрій Федоренко. Пропоную послухати його.
Місто Бахмут тримається, підступи до міста Бахмута тримаються, і я вважаю, що так буде і надалі. Звісно, ми очікуємо провокаційних подальших дій і насичення резервами противника до 9 травня, оскільки це публічна інформація, загальнодоступна. Противник визначає, що до 9 числа місто Бахмут має бути взяте повністю під їхній контроль. І, відповідно, працює над цим всіми наявними силами і засобами.
Ну, ось таке повідомлення від бійця, який якраз знаходиться там, на Бахмутському напрямку. Давайте прокоментуємо, що думає з цього приводу секретар Ради нацбезпеки і оборони. Будь ласка.
Я хочу сказати, що оборона Бахмута триває фактично з 1 серпня 2022 року. Вже 9 місяців рашисти, зараз так треба вже використовувати таке словосполучення, не можуть взяти цей районний центр. І, звичайно, вони мають велике бажання. В них було вже декілька дат. Вони обіцяли це зробити до дня народження Путіна, якщо я не помиляюсь, там 7 чи 8 там жовтня воно відбувалося. Вони там на жовтневу перемогу жовтневої революції, вони там на Новий рік збирали. У них як тільки якесь, скажімо так, свято в їх календарі, вони обов'язково мають це рапортувати. Ми тримаємо на сьогоднішній день ситуацію на Бахмуті, вона вкрай складно вдається нашим воїнам, але ми точно тримаємо всю цю ситуацію. Сьогодні відбулося засідання воєнного кабінету за участю президента України. Це питання так само розглядалося, як і питання Бахмута, яке кожного разу розглядається на ставці Верховного командуючого, яка відбувається 2-3 рази на тиждень. Обов'язково питання Бахмуту є на порядку денному.
До речі, вже поговорили, ви самі назвали рашистами, вже майже офіційна назва. Скажіть, як ви вважаєте, в Кремлі не візьмуть навпаки цей термін собі на озброєння і будуть пишатися тим, що ось в Україні вигадали їм фактично назву для нової ідеології?
Ну, по-перше, ми нічого не вигадували, вони є рашистами, тому що це їх ідеологія, ідеологія знищення всього живого, що є навколо їх. Ви знаєте, вони ж це робили не вчора, не позавчора, вони це робили десятиріччями, сторіччями. Вони просто не люблять людей, вони відносяться до всіх своїх сусідів як до території, які вони обов'язково мають захопити. Ну, в них така імперська така є звичка займатися такими речами. Але ви можете бути впевнені, що завдяки допомогі, в тому числі наших партнерів, за допомогою стійкості нашої спільноти, наших громадян, їм це точно вже на цей раз не вдасться, і ми зробимо все можливе для того, щоб повернути, по-перше, кордони, і щоб вони за це понесли відповідну відповідальність.
Дякуємо дуже. Це в нашому ефірі був Олексій Данілов, секретар Ради національної безпеки і оборони.